Алло, Наташа, привіт. Да, синочок мій приїхав. Боже, скільки я його не бачила. Ага, да. Слухай, я хотіла тебе спросити, а в тебе є молода картошка? Він же в мене в Італії на одних макаронах був. Що значить сидів? Плюнь, дура. Він у мене работав. Як ким? Він у мене врач, нейрохірург. Робота в сфері медицини. Да, сиделкой. Ой, знаєш, всё, давай. Прийшов.
Buongiorno, signora!
Синок! Боже, красивий, широкий, високий, прямо Берлусконі.
Да?
Синок, давай за стіл, там мені все розкажеш.
Мам, я не один приїхав.
З дівочкою. Серце матері не обманеш. Мені нещодавно снилося, що я пальто на вішалку вішаю.
Ой, як же ж тобі сказати? Мама, ну, там не зовсім дівочка.
А, ну да, Європа ця ваша, пальто, воно, де ж там дівочка? Ну, мальчик так мальчик.
Мама, ну що ти таке кажеш? Ну який мальчик? Зараз сама все побачиш.
Господи, що це?
Догадайся.
Вова, що догадайся, що ти вічно всякий хлам додому тянеш?
Ну.
Спочатку мотоцикл 55-го года, тепер женщина 35-го.
Мама, це моя любов.
Що?
Невеста моя.
Вова, ну я ж думала, ти в другому смислі поїхав за пенсіонерами вхажувати. А, це мені не пальто, це мені стару вішалку хотіли показати, а? Ну, от що ти в ній знайшов, а?
Мама, між прочим, вона міс Італія 84.
74?
Да.
Синок, а чого ти ціле число не говориш, а? От які там цифри спочатку? 17, 18, а?
Мама, ну як тобі не соромно?
Мені?
Да.
Мені не соромно? Та це як тобі не соромно. Тільки наша сім'я потеряла одну бабушку, як ти заводиш іншу. А? Ну куди оце?
Мама, ну я її люблю, да, да, обожаю.
Вова, Вова, ти должен був сидіти з бабушкою, а не лежать на бабушці, а? А чого вона мовчить?
Ну то, що я це знав, що ти оце так со старту почнеш, того й не включав.
Що не включав?
Слуховий апарат.
Buonasera, buonasera. Вона сейра. Походу, вона хоче сказати, що в неї повний підгузник.
Мама, ну це вона так здоровається.
А. Здрасте. Як звать нашу невесту? Ім'я, сестра, ім'я. Я Іра. Це придурок. Тебе як?
А, Аллегро, Альбертіна, Аурелія, Аврора.
Короче, понятно. Баба сама не помнить. Будеш тьотя Люда. Sì, sì. Господи.
Що трапилось?
Вона каже: «Сісі», я думала, може, наступила на неї.
Вова, ну куди, ну навіщо оце, а? Господи, Вов, ну вона італьянка, ми українці, а?
О, Україна, Мілан, Шевченко, гола, гола.
Чуєш? Вона ще Тараса Григоровича голим бачила. Я извиняюсь, тетя Люда, нічого личного.
Мамо, ну що ти робиш?
Як що, по старій древній італійській традиції старий хлам нужно викинуть в окно.
Та не надо. Ух ти ж моя тютюнька.
Господи, о, ну, куди оце, ну, оце що нам скажуть люди, а?
Мама, ну, между прочим, Пугачова з Галкіним живуть і нічого страшного. А вона, между прочим, з Альбертіною одного року.
Если ти прийшов сюди, щоб оскорблять Аллочку, то разговор окончен. Слава Богу, що батько всього цього твій не бачить. Да, Наташа. Ой, я вже й забула. А, ні, ні, Наташа, нам уже не нужна молода картошка. Мы уже переходим на пюре. Да? Значит так, сеньорита, ты по поводу свадьбы с моим сыном вступай с цією мыслью, як со своей вставной челюстью по вечорам. Викинь її нафіг з голови. Ти мене понял?
Мама, ну вона та не розуміє.
А, не розуміє. Хорошо, що я свободно владею итальянским. Альпино фреско поло портане дай бамбіно.
Мама, ну при чому тут альпійська свіжість ставити подалі від дітей?
Знаєш, синок, що виучила на освіжителі, та й говорю. Я хоч якось питаюсь зав'язати діалог, но баба не в'їжджає. Синок, може, вона піпець яка багата?
Ні.
Ні. Може, вона є карта, де захований якийсь клад?
Ні.
Ні. То есть це просто дряхла старуха.
Мама, це моя любов.
То есть ти просто грязний извращенец.
Я предпочитаю слово романтик.
Дебіл ти, а не романтик! Слухай, може, в неї є, ну, родичі в Італії, яким не нужна вілла на берегу моря, а?
Мама, та немає в неї ніяких родичів, яким не потрібна вілла на берегу моря. Немає в неї карти з скарбами. Нема в неї нічого. У неї дуже складна судьба. Вона пережила фашистів і пройшла війну. Це я ще мовчу за той випадок, коли в їхній публічний дом ракета попала і прийшлось всіх дома обслуговувати.
То есть це настояща завезена євробляха.
Мама, не обіжай мою бусинку!
Бабусенько!
Мама, я її люблю, да, і нам цікаво вдвох. У нас з нею чисто платонічні відносини.
У вас з нею практически патологические отношения, а?
Мама, ну я її люблю, да, і нам цікаво вдвох. Ми кожен день дізнаємось про один одного, причому буквально. Мені кожен день потрібно казати, хто я і що роблю в неї вдома. Поначалу, звісно, стрьомно було, но нічого, я звик. Я можу бути лікарем, вчителем трудів, фізика-ядерщик, без всіх твоїх оцих технікумів, куди ти хотіла мене запихнути.
Ну все. Може, лучше шалфей?
Так, мама, а ну быстро извинись перед Альбертіною.
Да я собираюся перед нею звиняться. Забирай свою кравчучку і катіться з нею назад в Італію. О. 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 Встала. Пішла. А вона що, в тебе ходяча?
Да то їй просто з похмілля хірово.
А коляска зачем?
Да то вона просто вчора в клубі 12Б52 дала. Празднували розвод. Не кожен день тобі прилітає віла, дві яхти і виноградник в Тоскані.
Що? Скільки яхт?
Дві яхти.
Синок, а що ж ти мені до цього ніс, а?
Знаєш, мама, я просто хотів переконатися, чи зможеш ти полюбити Альбертіну як просту людину, а не як валізу з грошима.
А ти знаєш, синок, а я зразу поняла, що ти мене перевіряєш.
Да, да, конечно.
Да, да. Я ж теж тебе хотіла перевірити, бо шлюб — це серйозна вещь. А я хотіла провірити, чи любиш ти оцю, Господи, прости, красиву дівочку.
Да, да, да.
Чи вцепився в неї своїми зубами, а вона в тебе своїми, ну, не зубами, а клац, клац. О, Боже, яка красива пара. Ой. Совет да любовь. Жалко, конечно, що внуків не побачу. Ну, воно нічого. На яхті якось терпиться.
Ну, мама, внуків, може, ти й не побачиш, но з правнуком я тебе познайомлю. Лоренцо, Лоренцо, заходь!
О, Лоренцо, Латино, бамбіно.
Ох, ви ж нелюди. Що ж ви цю маленьку зойку заставили такі тяжолі чемоданчики тягати? Лоренцо, ти ж, наверно, з дороги устав, голодний, бо я ось не з дороги, ну така голодна. Ох, слава Богу, що батько твій всього цього не бачить.
Да.
Лоренцо, Боже, як быстро ростуть чужі внуки. Лоренцо, слухай, мені ось на днях снився камиш, а потім кіт з собакою, а з суботи на неділю дерево. Це я до чого? Щось я стала спать много по ночам. Все. Так, дочечка, синок, давайте быстренько змотали в магазин. Що-небудь купили вкусненького. Щас я вам на тобі якось. Да-да, отпраздновать. А я з внучком пограю в кубик.
Лоренцо, в тебе ж є кубики, а?